Next day later. Ото таке. Друже Олежка, доповідаю. Ти десь взяв ключики, поїхав міняти батарейку. Поки ти міняв батарейку, я собрав машину. Машина заводиться, дерчить, диви, все гарненько. Давай почнемо спочатку. Почнемо спочатку. Пройомчики. Двері, да? Зазорчики. Красиво, да? Дверочка як працює? Диви. Оп, а ну. Опа. Ще раз. Совпадіння? Ні, працює. Диви, гарненько. Кантики, диви. Видно? Видно. Все красиво заходить. Зазорчики. Все стоїть легесенько. Кліпсочки. Да? Все гарненько. Так, крилишко оце, да, помниш? П Д Р рятує. Трошки почали <laughs> тренуватися. Але ж диви, крилишко спасли. Працює, да? Двіжка працює тут, як завжди. Повний фул. А ну, що там настроїмо? Не настроїмо. А Б С ругається на ключик. Ну, це ще треба якби проїхати. Помилок по двіжки немає. Далі що у нас по плану? Двіжка працює. Вчора догріли повністю до гарячої, тобі ж вентилятори запускались, система охолодження працює. Батарейка твоя, завели на твоїй батарейці, зарядилась. Диво дивне, але врятували якби, да? Дротики там щось спаялись, функціонують, охлаждайка охлаждає. Де той ключик? Непонятно. Ну, ругається по ключику. Вже не бачить батареєчку. Так, пауза. Далі, да? Зазорчики. Все красиво. Хто там буде розбирати, малювати, щоб потім нам нічого не розказували. Все красиво. І того, друже Олег, де ти є з тими ключиками? Диви, все готово, прикручуємо колеса, зараз спробуємо кататися. А ти до цих пір батарейку в ключах не поміняв.
Якось так, давай, пиши, дзвони. Бо по-другому, я так поняв, достучатися не можу. Все готово. Можемо їхати малюватись.